Так, друзі, і ось демоділянка. Я хотів вам показати, розказати. Це демоділянка компанії Seed Invest, яка представляє такі сорти, як бренди компанії від Франції Germicopa та Danespo Данія. І ось ми можемо бачити перший сорт — це Келлі. Це фрі сорт, бачите який? Ось, продовгуватий, він йде на фрі. Призначення, бачите, дуже пізній. І це видно по зеленій масі. Далі йде Лунеба, пластівці та крохмаль, пізній сорт. Теж можемо бачити на цю картоплю. Також слідуючий сорт іде Дейзі. Призначення фрі, стиглість середньостиглий сорт, бачите? Ось теж картопля для фрі, продовгувата. Бачите, вже тут трішки зелена маса йде до пожовтіння. Пунчі. Пунчі — це наш сорт знаменитий, який дуже добре користується попитом в Європі. Ось такий, бачите, чіпсовий сорт. Характерна ознака, така кругленька картопля. Ось так. Також йде Фолк. Це від Germicopa. Середньостиглий свіжий сорт картоплі, який предназначений для свіжого ринку. Дивіться, яка гарненька картопля, які бульби. Дуже класні. Ось також у нас йде один рожевий сорт, це Топаза від Germicopa. Середньоранній сорт, бачите, столовий. Ось такого плану йде сорт від Germicopa. І у нас йде пару сортів тут від Danespo. Ось теж свіжий ринок, стиглий середньоранній сорт. Бачите, який гарний, це Аргана. Дуже такий перспективний сорт, я б сказав би, і цікавий. Мікадо, яка теж вже завоювала ринок картоплі. І ось така, бачите, який гарний товарний вигляд, гарна картопля. Тут, до речі, на поливі. Також ось ми бачимо ось такі сорти картоплі.